У житті завжди є місце для нового. Для мене та команди школи ландшафтного мистецтва DreamyGarden таким новим стало партнерство з сучасною платформою для навчання EDCAPIT. Цей онлайн-простір, де знання живуть не лише у лекціях та відео, а й зручності, підтримці та структурі, що дозволяє навчатися легко та натхненно. Цей крок для нас є особливим, адже ми хочемо бути ще ближчими до наших земляків, які зараз проживають за кордоном. Ви будуєте нове життя серед нових пейзажів. І ми віримо, навіть там, де інший клімат, інші дерева, інші закони міського простору, любов до садів та краси об'єднує нас усіх. Наш курс із ландшафтного дизайну допоможе вам не лише пізнати тонкощі садово-паркової архітектури, навчитися складати генплани, а й по-новому відчути себе творцем гармонії. Бо створюючи сад, навіть у найменшому куточку біля будинку, ми відтворюємо частинку себе. І тепер зробити цей крок у світ професії стало ще простіше. DreamyGarden плюс EDCAPIT – навчання без кордонів. Бо де б ми не були – в Нью-Йорку чи Києві, Лос-Анджелесі чи Тернополі, справжня мова саду зрозуміла кожному. Якщо серце відгукнулося, в описі під цим відео на вас чекає перший крок до світу ландшафтного мистецтва.